Привіт, дорогі друзі! Радий знову записати для вас відео. Надіюсь, воно для вас буде корисне. Отож, сьогодні ми поговоримо із вами про те, як бути далі. Раніше я розповідав вам тільки про документи. Але зараз, дорогі глядачі, хочу поділитися із вами думкою, що буде далі і чого очікувати українцям, які знаходяться ZA_CORDONOM на території Польщі або всієї Європи. Скоріш за все, що країни Європи, які раніше приймали українців, тепер будуть робити все, щоб розділити людей на дві категорії. Перша категорія – це ті, хто приносить дохід, тобто сплачує податки. Таким українцям нададуть можливість залишитися у них. Їм це вигідно, тому що людина, яка працює, вона сплачує податки, а також зароблені гроші вона витрачає у них. Так би мовити, вона є частиною їхньої економіки, знаком плюс. Друга частина – це люди, які не працюють і таким чином роблять нагрузку на їхній бюджет тієї країни, у якій вони проживають. Я думаю, що найближчим часом їх почнуть позбавляти такої привілегії і робитимуть усе, щоб змусити їх працювати, або ж будуть повертати їх на Україну у різний спосіб. Це ви зможете зрозуміти із того, коли на телебаченні, на популярних каналах та в інтернеті будуть з'являтися люди, які будуть ретранслювати таку позицію. Чому так? Усе насправді дуже просто. Тому що ніхто не хоче, щоб ви жили за їхній рахунок. А тепер про те, що робити простим людям, які знаходяться в країнах Європи. Ну, є два варіанти. Перший – повернутися в Україну, другий – залишитись. Ми поговоримо про другий варіант. Отож, щоб залишитись в тій країні, в якій ви перебуваєте, що для цього вам необхідно? Перше, саме найважливіше, на мою думку, це вивчити мови країни, в якій ви перебуваєте, мінімум до рівня бе один. Друге, знайти офіційну роботу на повну ставку. І третє, поступити на навчання в тій країні, де ви знаходитесь. Пояснюю. Знаючи мову, вам набагато легше буде знайти та отримати роботу. А також сертифікат про знання мови вам допоможе у подальшому оформленні постійного або тимчасового резидентства тієї. Також мова дуже допомагає вам у комунікації із людьми та у вирішенні тих чи інших питань у державних установах. Друге. Знайти роботу на повну ставку, тому що повна ставка допомагає вам підтримувати своє матеріальне забезпечення на середньому рівні. А також саме головне і основне, на мою думку, це ваш податок у казну. І якщо ви нічого не винні тій державі, а також вчасно і справно сплачуєте в повному обсязі податки, то вас із цієї країни точно не виженуть. Ну і третє, додаткове, це навчання.
Цим ви показуєте їм, що готові покращувати своє матеріальне становище, також ви готові інтегруватися в їхнє суспільство, в їхню культуру. І, відповідно, в майбутньому, якщо ваша зарплата буде більша, то і більший податок ви будете сплачувати в казну. Тому раджу вам не баритися із цим. Наголошую та повторюю, що це моя суб'єктивна думка. Це, так би мовити, карта, як діяти у цьому випадку. Всім добра, як то кажуть, обняв, припідняв і до наступної зустрічі.